Всім привіт, з вами адмін каналу CryptoCoder, і це проходження карти під назвою The Fork в Sandbox. Відразу нагадую, що в описі під відео є посилання на таблицю, де зібрані всі карти з 4 сезону, а також я лишу посилання на плейлист для вашої зручності, аналогічно зібрані відео з проходження всіх карт, і ви можете перейти в плейлист і просто переключатися між відео, відповідно дивитися проходження всіх карт. Як таблиця, так і плейлист, вони будуть поповнюватися по мірі виходу відео на моєму каналі. Ну що ж, давайте переходимо до проходження карти. Карта надзвичайно проста. По-перше, камера тут зафіксована, тобто от в такому вигляді я і можу нею користуватися. Спочатку підходимо до правої NPC-шки, говоримо, тут вибираємо сюди перший варіант, а потім до центрального. Нагадую, що це проходження безкоштовних квестів, тому ми не будемо брати ніякі квести з ключом і нажимаємо Let's Go. Зараз почнеться така гра. Гра тут, в принципі, проста в плані її розуміння, вам потрібно буде просто не падати в лаву. А якщо ви впадете в лаву, то можна буде повторно пройти карту і, відповідно, справа ви бачите наші завдання. Зразу старайтесь назбирати 400 поінтів, от як бачите, такі от палки вас посувають. І на Shift ви прискорюєтесь, ну і ваше завдання, щоб вони вас не сунули в лаву і одночасно збирати все, що падає. Тепер, повертаючись до завдань справа, як бачите, основне epic завдання — це набрати 400 поінтів. Щоб економити ваш час, постарайтесь відразу їх набрати. Якщо не вийде, то нічого, просто в наступній грі, ну тобто спочатку з нуля знову доведеться набирати 400. Ну і вторичні завдання, навіть це я б сказав, основні завдання Epic, це вже перевиконання, це збирати різні овочі або, ну, в принципі, ні, овочі, поінти — це суто Epic. Ну і в принципі отак ходимо. Тут, як бачите, є дебафи, є бафи, там, наприклад, до швидкості, до ХП. До речі, звертайте увагу, бо тут не обов'язково в лаву впасти, ви також можете зафейлити гру, якщо у вас буде 0 хп, тобто вас засильно подамажить. Поки що досить просто, бо це початок. Там чим далі, тим буде більше, чим швидкість буде збільшуватись, тим більше буде перешкод різних. Ну, в принципі, тут поки не дуже є що коментувати. Просто стараємось набрати відразу поінти. Все, як бачите, нам тут вже треба збирати помідори. Тому відразу, в принципі, це і робимо. Вони у нас ще позначаються як квест.
Все, як бачите, у нас трошки вже ускладнились рівні і швидкість помітно збільшилась. І тепер нам треба просто пострибати через кільця. Ну, в принципі, справа ви бачите всі ваші поточні завдання. Там також нічого важкого немає, просто, відповідно, от зліва лава буде знімати, ви от заходите в таке кільце і Shift плюс пробіл стрибаєте. Ну, в принципі, нічого тут важкого немає. Не то, що якісь важкі елементи паркуру. І також нам вже треба збирати зараз сир. Все, сир є. Тепер нам, в принципі, треба, ну і ви вже і бачите, що вони позначаються такою галочкою, як завдання збирати цибулю. Ну і також є ще завдання перестрибувати через такі перегради з, ну, в принципі, ви їх вже бачили, не через кільця. Зараз, як вони будуть, то наголошу. О, от такі справи. Так, тут я щось задивився, треба акуратно з ХП. В принципі, вже 240 поінтів, треба набрати 400, постаратись зразу.
Все, тепер кабачки. Ох, тут було. Трошки задивився. Ну там не страшно, просто доведеться повторно проходити і збиваються тільки поінти. Квести, які ви позбирали, не збиваються. Все, 400 є, залишилось кабачки дозбирати. І, в принципі, м'ясо, якщо не помиляюсь, це вже останнє буде. Поінти ми набрали, тому тут навіть вже вмирати не страшно. В принципі, просто перезапуститься і потрібно буде дозбирати м'ясо, але сам квест вже з поінтами ми виконали. О, м'ясо буде на таких штуках. Тобто можете навіть тут стати і потім зразу перепригнути, тільки треба ще прилучитися.
Ну, в принципі, все, я щось навіть задивився. А якщо не помиляюсь, то ми виконали всі квести, як бачите, справа. Hardcore і Adventure. Ну, тільки єдине, що normal не всі. Але вже завдань нема, то в принципі можна завершати, далі це вже суто на поінти гра. От як бачите, от як ви мрете в лаві, то вас сюди кине, і в принципі при бажанні ви можете тут нажимаєте ОК. Ну і в принципі все. На цьому проходження цієї карти завершено. Всім дякую за увагу. Нагадую про плейлист і таблиці в описі і про підписку на мій Telegram-канал. Всім буду радий. Всім успішного проходження Sandbox і всім до зустрічі.